Вітаю на уроці математики. Сьогодні на уроці математики ми з вами будемо розв'язувати задачі на спільну роботу. Зверніть, будь ласка, зараз увагу на задачу сто шістдесят два. Читаємо. Перша бригада робітників виготовляє вісімдесят кілограмів вареників за чотири години, а друга за п'ять годин. Яка бригада виготовляє більше вареників за одну годину, на скільки кілограмів більше? Для того, щоб дізнатися, яка бригада виготовляє більше вареників за одну годину, ми з вами повинні дізнатися, скільки вареників виготовляє кожна бригада за одну годину. Нам з вами відомо, що перша бригада робітників виготовляє вісімдесят варен-, кілограмів вареників за чотири години, а друга вісімдесят кілограмів вареників за п'ять годин. Дійсно, нам потрібно спочатку дізнатися, скільки виготовляє перша бригада кілограмів вареників за одну годину. вісімдесят кілограмів за чотири години, значить, як нам дізнатися, скільки вони виготовляють за одну годину? вісімдесят розділити на чотири. Скільки буде? Молодці! двадцять кілограмів вареників виготовляє перша бригада за одну годину. Тепер дізнаємося, скільки виготовляє друга бригада за одну годину. вісімдесят кілограмів за п'ять годин. Як дізнатися, скільки вони виготовляють за одну годину? вісімдесят розділити на п'ять дорівнює шістнадцять. Пояснення. Друга бригада за одну годину. Отже, яка бригада виготовляє більше вареників за одну годину? Ми дізналися, що перша виготовляє двадцять, друга виготовляє шістнадцять. Яка бригада виготовляє більше? Звичайно, перша. А як дізнатися, на скільки кілограмів більше? Молодці! Від двадцяти відняти шістнадцять буде чотири кілограми. На чотири кілограми більше виготовляє перша бригада. Наступна задача. За восьмигодинну зміну перша тістомісильна машина замішує п'ятсот двадцять кілограмів тіста, а друга триста двадцять. Скільки кілограмів тіста замісять обидві машини за п'ять годин, якщо працюватимуть разом?
Читаємо ще раз. За восьмигодинну зміну перша тістомісильна машина замішує п'ятсот двадцять кілограмів тіста, а друга триста двадцять кілограмів. Скільки кілограмів тіста замісять обидві машини за п'ять годин, якщо працюватимуть разом? Так, що нам відомо? Що за вісім годин перша машина замішує п'ятсот двадцять кілограмів, а друга за п'ятсот двадцять годин, за триста, за вісім годин триста двадцять кілограмів. Що ми дізнаємося з вами? Щоб дізнатися, скільки обидві машини зроблять за п'ять годин, ми повинні знати, скільки зробить за одну годину одна машина, так? За одну годину друга машина. Як ми дізнаємося, скільки за одну годину перша машина робить? п'ятсот двадцять розділити на вісім. Молодці. Далі триста двадцять розділити на вісім. Друга машина. Так, це вже друга дія. Ми дізналися, що перша машина за одну годину місить шістдесят п'ять кілограмів тіста, друга за одну годину місить сорок кілограмів тіста. Нам тепер з вами потрібно дізнатися, скільки кілограмів тіста замісять обидві машини за п'ять годин, якщо працюватимуть разом. Щоб дізнатися, скільки вони за п'ять годин зроблять разом, нам потрібно знати, скільки вони можуть зробити разом за одну годину. Перша машина шістдесят п'ять, друга сорок за одну годину. Як дізнатися, скільки разом вони зроблять? Звичайно, шістдесят п'ять плюс сорок. сто п'ять кілограмів зроблять дві машини за одну годину. Це третя дія. Отже, ми з вами дізналися, що дві машини, працюючи разом за одну годину, можуть зробити сто п'ять кілограмів тіста. Скільки вони зроблять за п'ять годин? Звичайно, сто п'ять помножити на п'ять. Молодці. Отже, сьогодні на уроці ми з вами розв'язували задачі на спільну роботу. На цьому наш урок з математики завершено.